В Австрії сталася стрілянина в школі. Відомо про щонайменше десятьох загиблих, включно з нападником. Також є поранені, стан яких важкий. Розповідаємо, що відомо. Ввечері жителі міста Грац зібрались на поминальну месу за загиблими.
Ви знаєте одне одного, ви знаєте школу, ви знаєте вчителів, учнів. У мене таке відчуття, що у кожного є друзі, які там навчалися або, можливо, досі навчаються. Це такий важкий тягар, досі неможливо повірити, що таке сталося і що це сталося тут.
Як повідомляють місцеві ЗМІ, нападник відкрив вогонь близько десятої ранку в будівлі федеральної школи. Постріли пролунали у двох класних кімнатах. Серед жертв були як вчителі, так і учні.
Наш вчитель загинув. Тож ви були в класі? Ми були внизу, хоча планували вже йти до класу, але, дякувати Богу, залишились внизу і так врятувалися.
Мій син був усередині, і він вцілів. У нього був мобільний телефон, і він міг одразу телефонувати, але я досі не заспокоїлася. Ти сидиш вдома і не знаєш, чи він в безпеці, чи ні. Це було дуже прикро. А тепер я насправді думаю про те, як погано іншим батькам.
За інформацією телеканалу О Р Ф, стрільцем виявився колишній учень цієї ж школи. Згідно з повідомленнями медіа, під час нападу стрілець мав при собі два види зброї – дробовик та пістолет. Кілька учнів і викладачів дістали важкі поранення, зокрема вогнепальні поранення в голову.
Bei der Landesleitzentrale eingegangen.
Пані та панове, ця національна трагедія на цю мить забрала дев'ять життів.
Schüsse und Schreie beim Mord dreier Schützengasse.
Загинули шість жінок та троє чоловіків, а також є поранені, деякі з них важко.
Meine sehr geehrten Damen und Herren, diese
І це молоді люди.
zum jetzigen Zeitpunkt auch bestätigen, dass es sich hier um einen Einzeltäter auch.
Десятим загиблим є сам нападник, і я також можу підтвердити, що злочинець діяв самостійно.
Ймовірний злочинець – двадцятиоднорічний австрієць з округу Грац-Умгебунг. Під час нападу було використано два види вогнепальної зброї, які було вилучено на місці. Цю зброю зараз досліджує судово-медична експертиза. Вважається, що підозрюваний володів нею легально. І поки що неможливо надати жодної інформації про мотив.
Речник місцевої поліції повідомив, що район, в якому розташована школа, під охороною. Слідство триває. Згідно з інформацією місцевих ЗМІ, відділення невідкладної допомоги та палата шокової терапії в лікарні Граца заповнені. В Австрії заплановано триденну національну жалобу.